Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку Олександра Малаш «Я почую тебе скрізь». Сьогодні з вами на уроці ми переходимо до вивчення нового розділу, тож бажаю успіхів! Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо, те, що вчили, пригадаємо, будь уважний. Починаємо. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит з літературного читання, він нам сьогодні знадобиться, та будемо з вами працювати. Отже, ми з вами сьогодні розпочинаємо новий розділ. Розділ має назву «Як знайти себе та підкорити світ». Я думаю, що кожен із вас хоч один раз у житті думав вже про те, ким би він став у майбутньому. І, звичайно, я думаю, що вам хотілося б, так, щоб у майбутньому ви зробили щось таке, що запам'ятається надовго, що стане відомим, так, що зацікавить світ, оточуючих, що знадобиться, можливо, на багато майбутніх поколінь. І, звичайно, кожен з вас, я думаю, вже задумувався над тим, що в нього є такого особливого, що може запам'ятатися майбутнім поколінням і залишитися у згадці історії. І, звичайно, для цього надзвичайно важливо прислухатися до себе і знайти себе, для того, щоб підкорити світ, для того, щоб знайти себе, для того, щоб працювати на роботі, яка вам подобається, для того, щоб вчитися професії, яка вам подобається, щоб взагалі протягом свого життя ви робили те, що справді є для вас радістю, те, що приносить вам задоволення, а не просто аби виконувати ці дії, бо вас хтось змушує. І перший твір, який ми сьогодні з вами починаємо знайомитись з цього розділу, називається «Я почую тебе скрізь». Про що мається на увазі, якщо ми говоримо про таланти? Подумайте, будь ласка, я думаю, це не дуже складно так здогадатися, що мається на увазі про музику, так, про талант музиканта, і навіть ілюстрація до цього твору зараз перед вами, яка також демонструє це захоплення. Так? Автор Олександра Василівна Малаш.
Вона народилася 23 жовтня 1985 року, 37 років зараз Олександрі Василівні. Це українська письменниця, перекладачка, кандидат філологічних наук і лауреат літературних конкурсів. Протягом свого життя, так, вона все своє життя присвятила літературі та мовознавству. Зараз вона працює науковим співробітником в Інституті мовознавства, тобто продовжує розширювати свої знання і займається Олександра Василівна зараз не тільки науковою діяльністю, так, не тільки вона кандидат науки, продовжує розвивати себе з мовознавства, але, як ви бачите, ще і літературною творчістю займається. Так? Вона ще у студентському збірнику дебютувала із поетичними творами, тобто писати вона почала, будучи студенткою. Є автором багатьох книг «Душа обирає наосліп», «Любові багато не буває», «Злі історії з добрим фіналом». Також друкувалися її твори у різноманітних підручниках, збірках, журналах і навіть вірші були покладені на музику. Так, тобто загалом продовжує вона свій творчий шлях і, дивлячись із назв творів, послухайте, і назв книжок «Душа обирає наосліп», «Любові багато не буває». Всі її твори присвячені пошуку себе, присвячені любові і справжнім почуттям, щоб кожна людина так відчула насправді ці чудові моменти в своєму житті. Перейдемо ми зараз з вами до читання, а, як завжди, починаємо працювати з хвилинки орфографії. Так? Орфограми знайомимося, які зустрічаються у тексті. Мляво, з-під пахви, стежитиме, зателефонувала, молитимемося. Мляво, що означає це слово? Мляво, так, що це значить? Як? Без бажання, так, повільно мається на увазі, так? Ось що означає це слово, так, позбавлений бадьорості, мляво. З-під пахви, якщо перекласти, щоб зручніше було, подмишки, з-під мишки, так, щось зістали. Отже, будемо зараз з вами читати твір. Будемо читати зараз твір, називається «Я почую тебе скрізь», і думати, чому ж автор саме так його назвав.
Сторіночка 142 підручника Олександра Малаш «Я почую тебе скрізь». Богданко раз у раз поглядав на годинник. Хвилинна стрілка описувала коло за колом, а її дрібніша подружка мляво повзла від цифри до цифри. І коли ж той дядько Віталій нарешті прийде, обмете з черевиків сніг, не випускаючи скрипки з-під пахви. А він, Богданко, лиш зачудовано стежитиме на східцях за своїм старшим приятелем. І ось дядько Віталій неквапно зійде на другий поверх, привітається з дітлашнею за руку та влаштується зі скрипкою в холі. Урок почався. Може, він захворів? Міркував уголос брат Андрій. Та яке захворів? Йому просто набридло. З тебе ж пуття ніякого, махнув рукою Макар. Усіх трьох кілька років тому всиновило подружжя Костецьких. Про Богданка вихователі дитячого будинку казали: «О, це талановитий хлопчина, має хист до музики». І Костецька запросила додому вчителя. Довго обирали інструмент. Але Богданко вирішив, що таки гратиме на скрипці. Скрипалем, кажуть, був його покійний тато. Рідна мати, хоч і віднедавна в нього є мама Валя, не витримала довго без татових мелодій. Що значить нема пуття? Дядько Віталій казав, що я роблю успіхи. Ти все одно не Паганіні, далі кпив Макар. Змирися. Паганіні – це один з найвідоміших музикантів, так? Скрипалів. Та ну тебе, дорікнув йому Андрій, тобі яка різниця? Стане це, не стане, чи не стане брат музикантом. Про це ніхто не знає. Наша тітка Оксана каже, ніхто не знає волі Божої. Богданку, гукнула схвильована мама Валя, піднімаючись сходами. Віталієва сестра зателефонувала. Він у лікарні. Як у лікарні? Похолов хлопчина. А що з ним? Потрапив у ДТП. Що? Скрикнув Богданко. Не може бути. Маленькові учневі на очі набігли сльози. Не рюмсай, обурився Макар. Плачі тут не зарадять, діяти треба. Але він... Загрози життю немає, сину, молитимемося, аби швидше одужав. Богданко ще довго не міг заснути. До Господа линула палка дитяча молитва за зцілення вчителя. Мабуть, гризе себе, що не прийшов, жодного разу не пропускав. Казав, урок є урок.
Уранці хлопців розбудив незнайомий жіночий голос. Богданко збіг долі й побачив своїх батьків, які розмовляли з якоюсь жінкою. «Доброго ранку», – озвалася незнайомка. «Ти, певно, чекаєш на новини? Брат прийшов до тями. І знаєш, він попрохав, аби ти щось зіграв. Тут, удома». Вона простягла мамі Валі скрипку. Запасна, бо та не вціліла. Обіцяв, що почує хоч би де ти не був. Бо урок є урок. А музика – це мова, якою людина говорить з янголами. Було б що слухати, стенув плечима Макар, коли гостя пішла. Від такої гри янголи злякаються і розлетяться. Богданові знову стало гірко. Мама Валя мерщій пригорнула його та, усміхнувшись, указала на скрипку. Немає нічого кращого, втрутився тато, ніж розуміти, що в тебе вірять. Навіть коли дуже болить після травми, все одно вірять. Так як Господь вірить у сили кожного з нас. Віталій не скоро повернеться, але він хоче бути певен, що Богданко береже ті скарби, які вчитель посіяв у його добрій душі. І учень взяв скрипку. Від упевненого й суворого його погляду Марк почервонів і позадкував. Хлопчина смичком торкнувся струн і залунала мелодія, про яку дядько Віталій казав: «А ти можеш, коли хочеш». І здалося Богданкові, ніби янголи підхопили мелодію і понесли її до лікарні, де на неї чекав учитель. Наступного дня Віталієва сестра зателефонувала до Костецьких і повідомила, що брат почав підводитися. «А я що казав?» – весело підморгнув Макарові Андрій. «Уміє Богдан, ще й як уміє, бо душу вклав у ту мелодію», – зауважила мама. «Я не міг підвести», – відповів Богдан. Урок є урок. І твір ми прочитали з вами про Богдана та його братів, так, Макара, Андрія і вчителя Віталія. І подивіться, перед вами вислів. Він був виділений вислів у цьому творі і, як мені здається, головний, як головна думка взагалі всього оповідання. Немає нічого кращого, ніж розуміти, що в тебе вірять.
Подумайте, будь ласка, що для вас означає це поняття. Чи вірите ви в когось і чи справді є у вашому житті людина, яка також вірить у вас? Вірить в те, що, не дивлячись на негаразди, у вас все вийде, на те, що ви здолаєте якісь перепони і що ви завжди будете йти на своєму шляху. І найголовніше, звичайно, щоб кожен із вас вірив у себе, особливо, щоб кожен з вас був впевнений в тому, що вам все вдасться, що ви все зможете, що ви обов'язково досягнете поставленої мети. Адже якщо ви не будете вірити в себе, то ніхто не захоче вірити і у вас самих. І наступне також виділене речення, бо душу вклав у ту мелодію. В якому розумінні? Оскільки ми з вами вивчали, так, тіло людини, організм людини на уроках «Я досліджую світ», такого органу, як душа, не існує. Але коли нам боляче, коли ми щось робимо від щирого серця, то наче й справді її відчуваємо, ту душу, так? Коли ви всі свої старання просто на максимум намагаєтесь показати все, на що ви здатні, так? Повний максимум. Це і є вкласти душу, зробити навіть більше, ніж на що ви, здавалося б, здатні. Отже, давайте з вами визначимо, хто головні персонажі оповідання. Це, звичайно, Богдан, так, хлопчик Богдан, і вчитель Віталій. Це головні персонажі. Також є другорядні, це мама, тато і брати Макар та Андрій. Так? Богдан на кого чекав з нетерпінням? На вчителя музики Віталія. Чому Богдан мріяв грати саме на скрипці? Тому що його рідний батько, який помер, так, грав на скрипці і був музикантом. Яка неприємна новина засмутила родину Костецьких, що їх вчитель музики Віталій потрапив у ДТП, так? І, звичайно, це засмутило Богданка, тому що йому подобались ці уроки і подобалось проводити час з вчителем. І для лікування свого вчитель попросив що? Щоб Богдан йому зіграв, так? І він почує його мелодію, де б він не знаходився, тому що не можна пропускати урок. Урок є урок, так? І я думаю, кожен з вас уже зміг визначити, якщо ви уважно слухали, так, то кожен з вас з легкістю зміг визначити головну думку цього оповідання. Так, що головне, коли в тебе вірять, і головне вкладати в душу, в те, що ти робиш. Якщо ви вирішили займатися футболом, то ви повинні це робити з бажанням, з наполегливістю, не пропускати жодного тренування, так, по можливості, звичайно, працювати і вдома додатково тренуватися, і вивчати цю тему. Якщо ви вирішили, що бачите, що вам вдається з математики, то ви маєте додатково розв'язувати якісь завдання, цікавитись, так, логічними завданнями, розширювати коло своїх знань. І так з будь-чого, що б ви не взяли, чи то приготування страв, чи то футбол, чи то читання, чи то написання творів, можливо, хтось із вас спробує це зробити. Тобто, звичайно, що постійно потрібно удосконалювати свої навички. Отже, давайте спробуємо набрати номер і прочитати прислів'я. 0 на по 9, легли 6, вість. Наполегливість, далі 2, за, потім 4, пору 1, к. Наполегливість, запорука 8, ус, пі, ху. Наполегливість, запорука успіху. Дуже рідко, коли в нас щось виходить з першого разу. Одразу ви в чомусь досягаєте успіху. Таке буває справді дуже і дуже рідко. У будь-якій справі потрібно працювати, щоб досягти успіху. І знову ж таки я наголошую, що це будь-яка справа. Чи це розв'язування задач, чи це футбол, чи це бокс, чи це риболовля, чи це приготування їжі, чи елементарного одягання, прасування речей. Все це приходить з досвідом та, безперечно, постійною працею. Так само і виразне читання. Звичайно, без практики ви нічого не досягнете. Дивимося, будь ласка, читаємо речення з відповідною інтонацією. Ти, певно, чекаєш на новини? Що значить нема пуття? Не рюмсай, плачі тут не зарадять. Діяти треба. Тобто звертаємо увагу так, що три крапки на кінці – це неначе незакінчена думка, так, чекаємо ми щось далі. Ось новин він чекає, Богданчик, так, тому три крапки. Знак питання, питальне речення, тому ми дивуємось, так, запитуємо. Не рюмсай, окличне речення, тому говоримо з піднесеним настроєм.
Отже, чого навчає нас цей твір? Звичайно, справді багатьох моментів, так? По-перше, це співчуття і співпереживання. Хоч це й просто вчитель, але діти і батьки справді переживають і тривожаться за здоров'я вчителя, з яким трапилось негаразди, так? Хоч для них це практично чужа людина, співчуттями. По-друге, вчимося не зупинятися, так, і постійно працювати над собою, наполегливо працювати, так як і Богданчик вірить, що працювавши над собою, він обов'язково досягне успіхів в музиці, так, і з кожним разом в нього буде виходити краще. Подумайте, що вам сподобалось найбільше. Згадаємо ще раз автор твору Олександра Малаш, так, українська письменниця і науковець, мовознавець. І подумайте, чи сподобався взагалі вам твір. Ваше домашнє завдання. Ви знову читаєте твір і письмово в своєму зошиті даєте відповідь на одне із цих питань на вибір. Знову ж таки, це має бути невеличкий твір, як есе, так, вираження вашої думки. Це не просто одне речення, я наголошую вашу увагу, так, що це не просто одне речення, це в есе на одну із тем. Перед вами їх дві, ви обираєте ту, яка вам сподобалась більше. Для чого треба бути наполегливим або що схвилювало мене у прочитаній історії. А ви обираєте тему, яка найбільше вам сподобалась і в якій ви хочете щось нам розповісти, і пишете у зошиті цю роботу, яку надсилаєте потім у класрумі. Чекаю ваших робіт, дякую за увагу, сподіваюся, що вам сподобався твір, над яким ми сьогодні працювали.